Які машини хочуть водії бачити в таксі п'ятдесят на п'ятдесят працюючі?
Я думаю, що ми зробили е, нормальні умови, нормальний парк автомобілів. Це гібридні автомобілі, Пріуси, Короли, Камрі, Лексуси будуть, Тесли. А, то есть, ну, в принципі, йдемо до цього. Але треба зараз дозбирати, доремонтувати і зібрати все в кучку всі автомобілі, для того, щоб запустити, далі дивитися а, в це направлення, але трошечки інше. Ну, в трошечки інше в плані того, що посвіжіші машини. Мені подобаються дуже Короли, але вони дорогі і дуже дорого, дороге обслуговування. Я би хотів би, щоб тридцятки Пріуси, от були всі тридцятки Пріуси. Недорогі автомобілі можна віддавати а, водіям, можна на щось закривати глаза, недорогі в ремонті, а навіть коли попадають в Д Т П. Наприклад, а, там фара сто баксів, фара на п'ятдесят Prius триста, фара на Королу чотириста, фара, там, ну, бампер, там, дістроніки, хероніки. Коротше, дуже багато моментів. На що, друзі, ну, хотілося, звісно, хочеться нові машини з автосалона, але, як правило, вони потім стоять під забором. У нас найкращі умови, гарні автомобілі, вони також економні, комфортні, кращі умови в місті Києві, три локації, все для вас робиться. В шапці профіля номер телефону.